В день 15 липня ворог накрив з града селище Степногірськ. Про це повідомили в Офісі президента. Удар прийшовся на адмінбудівлю селищної ради. Семеро людей отримали поранення.
Вгатили з РСЗВ по Степногірську. Поранення отримали жінки 62, 66, 68 років, а також чоловіки 37, 60, 61 та 68 років.
Надвечір суботи росіяни атакували місто Су-22. Одна людина отримала поранення. Від вибухової хвилі в одному з районів в багатоповерхівках повилітали вікна. Також пошкоджень зазнав інфраструктурний об'єкт. Тим часом наші воїни продовжують вибивати ворога з Мелітопольського та Бердянського напрямків. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, наші сили оборони звільнили понад 10 кілометрів українських територій.
На Бердянському напрямку маємо просування в глибину оборони противника на понад 1 кілометр уздовж певної лінії фронту. Тривають важкі протистояння та маневри, ударні підрозділи закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку місцевості, розміновуються, завдають вогневе ураження противнику, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.